Вони до останнього не хотіли полишати рідні домівки, тікали просто під російськими бомбами. Проте зуміли виїхати з пекла війни, адаптуватись і бути корисними на нових місцях. Непрості історії переселенців зібрала наша Вікторія Гетьман.
Почувствувала, ну щось таке гупнуло спочатку, а тоді ярке світло таке, біле ярке світло.
Березень 22-го Наталя Шепель пригадує найстрашніший день у своєму житті, коли росіяни неподалік їхнього дому у Харкові скинули бомби.
Укрилась головою, думаю, вже смерть то смерть. Укрилась головою, вуха закрила, а тоді пішов сильний такий гуркіт страшний. От. І я ж думаю, боже, чи я жива, чи ні.
На той момент у багатоповерхівці на околиці Харкова Наталя з чоловіком були єдиними, хто не виїхав.
Ми були в бомбосховищі, а чоловік у мене був після інсульту, то мені важко було з ним.
Ще кілька днів таких обстрілів, і пані Наталя таки наважилась виїхати. Прихисток знайшли у Вінниці, а підлікувавши чоловіка, жінка і сама стала допомагати. Безкоштовно. У місцевому центрі захисту та підтримки ВПО з інвалідністю та хронічними захворюваннями.
Як ото просили, що це щось зробити таке для дітей, вареники ліпили. Тоді ми отримували свою гуманітарку, от, гігієну, і ми віддавали нашим солдатам.
А ось для переселенки з Краматорська Світлани Бадіони центр для переселенців став буквально рятівним колом. Жінка так само виїхала з-під обстрілів, збирала речі саме у той день, коли росіяни вдарили ракетами по залізничному вокзалу.
Мені пощастило, ми собиралися, але не поїхали. Поїхали пізніше. Но зато коли ми їхали сюди, десь недалеко до Вінниці, ми вже проїхали, і теж там влучила бомба.
Зараз у центрі для переселенців жінка не лише бере участь у заходах, а й сама допомагає їх проводити. Це, каже, рятує її психологічно.
Коли сюди прийшла, я взагалі була закомплексована. <laughs> Мало посміхалася. А тут, ну, я розкрилася. Я розкрилася, і ми, як оце п'ятниця приходить, все ми кидаємо, і все ми сюди приїжджаємо, з друг другом обіймаємося.
Такий хаб для підтримки переселенців створили на базі місцевої громадської організації, яка вже понад 25 років опікується людьми з інвалідністю. Тож для ВПО тут роботи вистачає.
Постійно займаються ребята з ментальною інвалідністю.
І якраз от для них потрібна буває допомога така, чисто з ними побути, з ними поспілкуватися. Коли у нас є якісь там, ну, наприклад, от ті самі видачі гуманітарної допомоги. Розгружати машини в нас, ну, наші ребята не зможуть, тому що вони по стану здоров'я не можуть. Ми залучаємо переселенців.
Наразі у центрі зареєстровано понад 500 осіб. Для них хаб готує групу психологів, які допомагатимуть не лише в самому центрі, а й у тих громадах, де ВПО найбільше. Найголовніше – психологічну допомогу зможуть надавати і самі переселенці. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.